Я не бачив цього будинку чотири роки, я дуже задоволений, що знову його побачив. І так, ми зайшли в будинок. І у нас тут, як в казці, три варіанти. Перший – іти вперед, другий – іти направо, третій – іти наліво. Ми почнемо справа, бо там є те, що потрібно усім. І так, це санвузол, але дуже цікава конфігурація. Він одночас сумісний і одночас окремий. Чому? Тому що коли ми заходимо в санвузол, коли ми заходимо в санвузол, то у нас є ще одна двері, і тут є унітаз. І тут висить бойлер, який дає гарячу воду. Ми рухаємося далі і попадаємо в іншу частину санвузла. Опалення тут у нас тепла підлога, вона зараз тепла. От регулятор теплої підлоги, ванна, яка може бути душ, може бути ванна, є пральна машина, у нас є умивальник. І так, ми проходимо вперед. Ну, по путі ми ще глянемо, що є ще один терморегулятор, це на підлогу ось тут. Тобто, коли тут вологе взуття і так далі, то воно дуже швидко висихає. Тепер ми попадаємо в вітальню. Дуже простору, дуже світлу, тому що у нас тут вікно на терасу, одне вікно і інше вікно. Ось опалення, яке опалює все приміщення, тобто і це, і те, як, в яке ми зараз попадемо. Через оту чарівну таку штуку. І ось ми тут. І що ми бачимо? Це у нас зона приготування і прийому пищі. Тобто у нас є кухня. До речі, зверну вашу увагу на те, що немає верхніх шаф, і це надає більше простору, звичайно, менше місця для зберігання, але більше простору. У нас стол, теж вікно і знову вікно. Тобто, з точки зору світла, просто його кучу. Хак, він дуже звісний, але тим не менш ми покажемо. Це а, шухляда під сходами. Так, ось у нас шухляда, бачите? І тут в цій шухляді ще у нас є електрощитова. Наліво у нас другий поверх.
Дуже чарівний другий поверх. Він майже в тому стані, який ми залишили, коли побудували. Дуже гарний варіант, що на південну сторону у нас виходить два вікна. Це дає додаткове сонце взимку. І тут за, за рахунок цього тепло в сонячні дні взимку дуже. Хоча опалення немає ще на другому поверсі. Тут ми на майбутнє маємо спальню, ось в цій кімнаті. І тут ми на майбутнє маємо гардеробну в цій кімнаті. Ось. Тут теж є вікно, воно зараз закрите. Ось, але тут теж є вікно в гардеробну. Тобто немає ні єдиного приміщення в будинку, де немає вікон. Мені це теж, теж дуже подобається. Цікава річ. Отут планувалася стіна зі сходів, але зараз її не буде. Тобто перший поверх буде переходити в другий через сходи без перепон. Єдине, що залишиться, от залишиться оця от якби колона, тому що тут комунікації проходять, тут буде просто огорожа, і оце місце, воно буде якби одним цілим з тим, що внизу. А, люди дуже кажуть, що там екологія, екологія, екологія. Як ви взагалі почуваєтесь? Скільки ви тут живете вже? Ну, чотири роки, поп... чотири роки живете.
Чотири роки. Ні, ну трошечки менше.
Ну, ну, три, три, три роки.
Три, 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 три.
І як воно?
Супер.
<laughs> А...
Супер. Свій дом це, це не квартира і плюс, ну так, м, перше, тепло. Я вам ще платіжки пока- покажу.
<laughs>
Серйозно. Серйозно.
Да.
Я вчора був у діда, у нього день народження було вісімдесят п'ять років. Він живе в двокімнатній квартирі. Він платить за опалення, тільки за опалення, круглий рік тисячу сімсот в місяць.
Мгм.
Ми платимо в самий холодний місяць, ми платили, я серйозно покажу платіжки, тисячу вісімсот, це все по кругу. І е, газ, що я купляю балон, світло, те, що ми ним тільки топимося і гріємо воду.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну і вода, ну вода там ще й двісті п'ятдесят гривень.
Да, да.
Так це тільки, це в самий холодний місяць, ну це типа січень, лютий.
Круто. Ну, це лютий.
Це коли ото там мінус десять, і у нас кондиціонер і поли, і все.
Да.
А тут взагалі ж нічого не отаплюється.
І все. Да, да.
Ну тут, коли не отаплюється зимою, навіть коли дуже холодно, у мене там градусник є, плюс десять. Отут. Так це тут нічого не отаплюється взагалі. А сюди повісь один, ось ми вже ж бачили, те, ми вже, ми перший ставили, і мені хлопці кажуть, так давай ми тобі сразу заведемо, коли купиш, коли вже зробиш.
Ага, ага. Угу.
І вони сразу завели, і все.
Угу.
Тут сюди один кондиціонер поставить і... і...
До речі, лайфхак от дуже гарний. А, коли проводяться комунікації, якщо немає, наприклад, грошей або немає технічної можливості, але щось таке поставити кондиціонер, то траси закласти краще одразу, щоб вони вже були там, да?
Да.
А потім тут повесив голову внутрі, поставив блок знаружи і все, все, все працює.
Да, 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 да.
Перший поверх, він дуже гарний, але чомусь на другому якось комфортніше.
Да, да. Ми е, теж так сюди піднімаємося.
Я...
Ну, ми тут, е, я тут там займаюсь, вон там трошечки гантельки, щоб вроді би ж уже вік, але треба трошки себе.
Да. А, ага, ага. Ну, да.
Жінка займається. І сюди піднімаюся, світло он включив вечором. Та, вообще, прям так якось так, казково, коротше. Да.
Казково, да, казково.
Хоча, хоча, ну, якби вроді би, ну, не як, ну, нічого нема.
Оце саме. Ну так, да. Вроде ремонт, да.
Вроді ремонт он якийсь, е, а так, ну, воно гарно.
А от тепер закройте очі і, і собі пригадайте, от ви знаходитесь в будинку з газобетону, в якому то газобетон, цемент, бетон, всюди волога, пиляка і так далі.
Може, оце от, відкриє? Пиляка.
От як, було б так же казково або ні? Ще питання по комунікаціях. Тобто електрика у вас приходить зі стовпа, опускається і вже в землі заходить в будинок.
Да, да. В землі, да. Ви, ви в землі її заводили, да, да, да.
Да. І інтернет, я так розумію, тут інтернет в землі он пішов.
І інтернет теж. Так же само в землі, от по трубам туди заходить в дім.
А це у вас люки з чого?
Це септик.
Септик, тобто переливається, переливається, переливається.
Це сеп... пер, пер, переливний, да, да.
Да.
Це септик, а то люк, то просто вода.
Просто вода, це, це, це централізовано.
Вода заходить, центральний. Центральний. Ну це ж собаки туди і коти.
Собаки туди ходять.
Вони туди ховаються, коли. А, е, ну, попер, по-перше, е, по-перше, да, в жару вони там вообще постійно знаходяться.
Ні, вони в жару туди ховаються, в жару.
По-друге, ну вони ж там собі, наверное, якісь такі, ну я залазив, вони такі е, ложбиночки повиривали і в них сплять.
Да.
І зараз сплять, коли холодно, і коли жарко, вони там сплять, і коли бомблять, вони теж там сплять.
Оп. Чикс.
Ви як робили от металічне таке обрамлення.
І, і, і юбочка така, да.
Да, юпочка така, ні- ніде нема ніяких дирок от мишей, хоча я впевнений, що миші по-любому десь там бігають, но заходить е, через труби ніде вони не, не,
Ні, бігають, звичайно.
Видно, дерево свіже, металопрофіль стоїть свіжий, блошки, все, все в ідеальному стані, це вже четверта зима.
ніяк. Да, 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 все блошка, нічого. Да, да, вже четверте, вон нічого не поржавіло, сам, це же этот каркас, он нічого, нічого з ним не случилось, все.
Да, да, да. Ми надаємо можливість спілкуватися потенційним замовникам з тими замовниками, які вони вже у нас побудували. Да? Тому що тільки з вуст людей, які вже пройшли цей шлях, ви можете узнати, що відбувалося і як воно відбувалося. Що правда, що неправда, що є, чого немає.